Вітаю, друзі! Ось прийшла весна і будемо збирати березовий сік для консервації у банки. І літом це найкращий напиток своїми руками. Ось і ходжу, вибираю березу, щоб засверлитися. Бо не всі берези дають сік. Ну, гарно дають. О. Я от тут так зачистив кору, така, що вона потріскала. Вон, бачите, такі горби великі. Я їх позбивав. І зараз засверлю і, ну, зараз покажу. Тільки просверлюємо кору і до деревини навіть чуть-чуть, може там деревини зачіпаємо. О, ось і вже сік вже тече. Не знаю, чи я однією рукою зможу забити жолобок. О, бачите, як вже сік пішов. Ну, я його зараз заб'ю, ось я маю такий жолобок. Я його так забиваю і, і все. І потім підставляємо банку. Поставлю на паузу, заб'ю і потім покажу. Ось так тут робимо місце таке. Зачищаємо, трамбуємо під бутилку. Ось і ставимо бутилку. О, тут гарно капає. Ось так. І завтра зранку прийдемо, будемо збирати, що накапало. Ось наступив ранок. Зранку я зібрав десь біля восьми літрів і вилив кастрюлю двадцятилітрову, додав лимонної кислоти. І вечором, ось вечором я проціджую вечірній сік. Вечором я назбирав десь біля дванадцяти літрів. Получилося в мене десь за сутку біля двадцяти літрів соку. Сік не дуже добре тече цього року, не знаю, з чим це пов'язано. Ось збираю шуму, поки сік доводжу до кипіння, навіть не до кипіння, а коли він почне ось так моргати, не бурлить, а так тільки моргає легенько, я його виключаю. Лимонної кислоти даю два з половиною грама на, на літру соку і п'ятдесят грам цукру. Ось в банки я вже нарізав по дві дольки лимона і по дві дольки апельсина. Є ще такий е, сік, що який, який даю по два або три цукерки барбарису або дюшесу. Такий теж роблю. Ось якраз почав сік моргати.
Плитку виключив і буду розливати у банки. Наливаю першу банку, нічого не ставлю, гарячий сік, тільки чуть-чуть влив, так помаленько. І банка, щоб нагрілася, бо якщо раптово дуже швидко вилити, банка може тріснути. А так по чуть-чуть вона прогрілася, ось і доливаємо решту. Розливаємо у всі банки. Ось одну доливаємо, другу, до половини був долив, трішки почекав і доливаю далі. Це найкращий напиток. Березовий сік, він до зими у нас навіть не достоюється. Ми його за літо випиваємо весь. Це найкращий напиток. Підписуємося, ставимо лайк.